Від сьомого вересня у Полтавській області тестуватимуть нову систему оповіщення про надзвичайні ситуації. Окрім Полтавщини, тестування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації розпочнеться у Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, Житомирській, Закарпатській, Івано-Франківській, Кіровоградській, Київській, Львівській, Одеській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Черкаській, Чернівецькій, Чернігівських областях та місті Київ. Нова система оперативного інформування працюватиме завдяки технології Cell Broadcast. Вона має значні переваги над ес ем ес-інформуванням. Швидше отримання сповіщень, гнучкість у виборі локацій для інформування, наявність звукового сигналу, навіть якщо звук на смартфоні абонента вимкнено. Наразі Де Ес Ен Ес надсилатиме лише тестові інформаційні повідомлення на мобільні телефони такого змісту. Де Ес Ен Ес України – тестування системи інформування населення, докладніше за посиланням. Зберігайте спокій. Тестування не потребує дій з вашої сторони.